Святкування пам'яті святителя Афанасія, патріарха Цареградського, Лубенського і Харківського чудотворця. 15 травня 2025 року Православна Церква вшановує пам'ять всесвітньо відомого великого подвижника і чудотворця святителя Афанасія, патріарха Цареградського, Лубенського і Харківського чудотворця. Напередодні свята, 14 травня, у Благовіщенському кафедральному соборі міста Харкова, в якому почивають святі мощі святителя, митрополит Харківський і Богодухівський Онуфрій, ректор Харківської духовної семінарії, у співслужінні собору духовенства єпархії звершив святкове всенічне бдіння. Святитель Афанасій, походженням грек, народився на острові Крит в 1597 році. Він походив із благочестивої, знатної грецької родини Пателаріїв. Нащадок царського роду, богослов, філософ і поет за природою, він мав велику увагу у сучасному йому високому суспільстві острову Крит. У 1631 році за видатну подвижницьку та освітню діяльність святитель був зведений у сан єпископа, а потім і митрополита Фесалонікійського, інакше Солунського. 5 березня 1634 року народним волевиявленням митрополита Афанасія обирають патріархом Царгородським. Незабаром після численних звинувачень святитель двічі залишає кафедру. Внаслідок нападу турків усі церковні справи були у запустінні. У патріаршій скарбниці коштів не було. Для того, щоб допомогти та позбавити Східну Христову Церкву від ярма іновірців, патріарх Афанасій робить рішення на поїздку по своїй канонічній території для збору коштів. На зворотному шляху патріарх Афанасій тимчасово зупинився в Лубнах, головному місті тодішньої Лівобережної України.
де 5 квітня 1654 року внаслідок тривалої хвороби помер і був похований у храмі Преображення Господнього під амвоном перед царською брамою в сидячому положенні згідно із традицією поховання східних патріархів. З 1943 року і до сьогодні святі мощі святителя Афанасія відкрито спочивають в особливо влаштованій раці в правому приділі Благовіщенського собору міста Харкова. У самий день свята Божественну літургію очолив митрополит Харківський Богодухівський Онуфрій у співслужінні архієпископа Городницького Олександра, вікарія Київської митрополії, разом із сонмом духовенства Харківської єпархії та гостями у священному сані, які прибули з інших єпархій Української православної церкви. Богослужбові піснеспіви звучали у виконанні архієрейського хору міста Харкова під керівництвом протоієрея Федіра Воскобойнікова та малого хору Благовіщенського кафедрального собору. Під час літургії були піднесені сугубі молитви за мир в Україні, єдність православної церкви.
Еси Боже, ищи, посети виноград сей и утверди, егоже насади десница Твоя.
Після запричасного вірша проповідь виголосив протоієрей Дмитро Тарасов. Вихованці Харківської духовної семінарії причастилися святих Христових тайн. Після заамвонної молитви високопреосвященніший владика Онуфрій та духовенство звершили чин славлення біля мощей святителя Афанасія. В завершення святкового богослужіння до віруючих звернувся митрополит Онуфрій із архіпастирським словом та святительським благословінням.